Ви, мабуть, думаєте, що я просто купив новий циліндр, поставив, прокачав гальма і все працює. Да, так би не так. Новий циліндр так і стоїть, він прокачався, з ним все непогано, але в процесі, тільки я почав створювати тиск в системі, потекла рідина там, де немає текти, якщо видно, що я накапало вночі. Скоріше за все, з часом очікування трубочка підгнила і лопнула від тиску. Тому в мене ось тут лежать нові трубочки, і зараз ми будемо їх міняти. Ну і ось вона навіть нормально відкрутилася, а просто розламалася. Зараз таким гаджетом попробуємо щось із цього зробити схожим на от это. Так, епопея з гальмами продовжується, бачите, там все в гальмівній рідині і прокачка не вдається. Як думаєте, і з кількох процентів мені попався штуцер, скоріш за все, який, мабуть, бракований, тому що він не продувається. Тобто тут, не знаю, видно чи не видно, він запаяний. І все, коротше. Ось так. Так, ну ось ми вже в дорозі на звичному нам маршруті. Підрозженемося і перевіримо, як працюють гальма тепер. Мертво. Мертво зупиняється автомобіль. Так що тиждень пройшов не дарма. Стає як вкопаний. Рухаємось далі.